Самотні москалі.
Я підготував шампанське, я хочу облити всіх, хто буде біля мене, з величезної цієї пляшки.
Случилось то, что случилось.
Що ж це може бути? Може, це?
Ну і як тобі?
Ніби я гола.
На що гола? Бо нема що мені скривати. Ну немає мені що. Тобто повністю така, як я є, гола, такими волоссям лечу.
Чому саме я?
Так Бог вирішив. Як то кажуть, насправді показати, наскільки мене відросло волосся за час війни.
Москалі під безоднею небес.
Сьогодні YouTube канал Rostyslove Production називає топ-10 інтерв'ю 2023 року, які закінчилися скандалом. Підтримуйте мою роботу, ставте вподобайки до цього відео і підписуйтесь. Під номером 10 інтерв'ю Наталки Могилевської про три державні мови, одна з яких російська.
Смотрите, я буду первой, кто после войны будет требовать, просить, говорить о том, что Украина должна иметь, я не знаю, три языка государственных.
Не знаю.
Українці розкритикували цю заяву Наталії Могилевської. Зокрема, в соцмережах писали: «Хай йде за руським кораблем, вивчити можна хоч всі мови, якщо в людей буде бажання, але державна українська». Могилевська, вчи українську, поки не пізно. Співачка таки почула людей і зробила висновки після скандальної заяви. Тепер Наталія Могилевська розмовляє українською, дає інтерв'ю державною і більше не робить таких суперечливих заяв в етері.
Привіт, друзі! Я бажаю всім гарного новорічного теплого настрою.
Під номером 9 Олег Скрипка зі скандальною заявою про фемінізм. Іменитий співак заявив про нерівність жінок і чоловіків і вбачає це навіть в одязі.
На якому поверсі знаходиться жіночий одяг?
Ой, ну, по-різному.
Ні, стоп. Стоп, стоп, стоп.
Ну,
На першому поверсі знаходиться жіночий одяг, іноді на другому, і аж на третьому знаходиться чоловічий. Ми говоримо про рівність. Я, як чоловік, який любить красиво вдягатися, для мене це реальна проблема.
Такі заяви обурили українців, вони написали десятки тисяч коментарів, серед яких були: поки жінки борються за базові права, Олегу доводиться йти на третій поверх в магазин одягу. І це реально проблема. Скрипка, не плач тільки. Також співак цього року оскандалився заявами не лише про фемінізм, а й про війну та ЛГБТ.
Один механізм, щоб розпліднюватися, а інший механізм, щоб зупинити популяцію. На жаль, є такі страшні інструменти, як війна, щоб зупинити популяцію людей. Тобто Нібито є об'єктивні причини війни, але насправді глобально, ну, в плані людства, це щоб нас було менше. Є фемінізм, щоб зупинити, і є оці, ну, ЛГБТ вся історія.
Під номером 8 Юрій Горбунов з заявами, що комедія зараз на часі і що 33 мільйони гривень державних коштів – це зараз небагато на серіал.
33 мільйони гривень на 24 серії, спеціалісти знають, це зовсім невеликі кошти.
Це зовсім невеликі кошти.
І 33 мільйони на 24 серії – це великі гроші.
Це великі гроші.
Але так складаються бюджети. Коли держава оголошує конкурс і пропонує, і говорить: візьміть ці гроші, ти довго думаєш, потім кажеш: ну окей, а потім тобі дають по голові за це.
Які казки тільки не розповідав Юрій Горбунов в інтерв'ю журналістці Аліні Доротюк. І як тільки не випитувала вона його Горбунова, щоб з'ясувати якусь конкретику про його поїздки за кордон під час війни, рекламу онлайн-казино та навіщо витрачати гроші з держбюджету на серіал.
Мабуть, найбільше люди писали, що весь український старий шоу-бізнес лицемірний.
Негатив незрозумілий, люди відреагували на інформацію, яка була викривлена, правди ніхто не сказав. Держава, по-перше, ще нічого не давала. По-друге, держава тільки компенсує. Ти все одно повинен знімати за свої, а держава частинами їх повертає.
Що тільки не розказував Горбунов і скільки тексту не говорив. Ну він майстер у розмовному жанрі, в цього не забереш, але обдурити українців не вийшло. Та й мало розповідав чомусь Горбунов про зв'язки з Олександром Ткаченком, екс-міністром культури, про зв'язки з 1+1 та українськими олігархами.
Ми постараємося за ці гроші зробити такий продукт, який буде відображати нашу сьогоднішню реальність.
Голес ніхто не вникав, всі підхопили хейт, в тому числі і величезна кількість ботів, які були підключені.
Одним словом, поводив себе як вуж на сковорідці. Або коротший висновок: гроші для Горбунова не пахнуть. Це ми вже переконалися і на суді з олігархом Коломойським, якого Горбунов хотів взяти на поруки.
Задачу виконано, перевиконано і з чистою совістю повертаємось додому.
Да, я це важко переживаю, і моя родина, і мої діти, тому це нікому не приємно.
Під номером 7 зашкварне інтерв'ю перелітної пташки Кароліни Куєк, в народі відома як Ані Лорак.
Случилось то, что случилось.
Що ж це може бути? Може це?
Полонені зеки синя шваль, що його злито не вернеться мій.
Може оце?
Москалі під безоднею небес.
Случилось то, что случилось.
Самотні москалі.
Її цитата «Трапилось те, що трапилось», замість війна чи вторгнення Російської Федерації проти України розкритикували та розібрали на цитати. А ще 9 років тому Кароліна співала по-іншому.
Ти Прости.
І мусила зробити цей кліп за мир проти війни і з повагою і вдячністю нашим матерям.
Потерять. Мальвы, вот ты мне говорила в частной беседе, это был твой крик души.
Когда начались события в Украине, я понимала, я должна что-то делать, я как-то хочу поддержать людей.
Случилось то, что случилось. У меня что-то нет, не получается. Я хочу, как у тебя. Ты очень, ты очень красивая.
Операція телепортація та трансформація трапилася з колишньою народною артисткою України. Вона і досі дотримується думки, що музика та політика не мають переплітатися.
Ну як не взяти кадри тих днів, які ми переживаємо сьогодні? Саме ми живемо на війні, і матері втратили своїх дітей.
Да, был вопрос, вставлять кадры событий на Майдане, либо нет. Не скажу, что я была за, но режиссер настоял.
Тема війни, вона дуже близька мені власне, тому що я сама втратила брата в Афганістані, коли мені було 9 років.
И мотивация была в том, чтобы, знаешь, не закрывать глаза все-таки на события, которые у тебя здесь под носом. Вот, на соседней улице это происходит. Ребята, остановитесь, хватит.
Що б не трапилось в цьому житті, тільки щоб не було війни.
Ты либо поешь, либо иди в политику. Я никогда не испытывала амбиций по поводу политики. Хотя, конечно, у меня были предложения.
Ну, що я пишаюся, що я українка, я пишалася, я буду пишатися, знаєте, це вже під шкірою, насправді. Музика, мистецтво, воно повинно бути за межами політики.
Тому Кароліна продовжує мовчати, фінансово підтримує депортацію українських дітей з Донбасу та спонсорує війну. Як, запитаєте ви? Продовжує давати концерти на Російській Федерації та сплачує податки в російську казну. Шкода, а ще 9 років тому здавалася свідомою громадянкою. Та гроші на крові українців для Кароліни не пахнуть.
Я жива.
Ані Лорак, що ви подумали, коли почалась війна?
Я просто решила, что, наверное, не буду вообще на это обращать внимание.
Чому ви не підтримали Україну?
Я не могла, потому что концерты отменяли. Алена, у меня были срывы, и об этом все знают. Просто представляешь.
І навіть коли трапилося те, що трапилось, і до мене прийшов мій колектив і сказав: "Ані, нам нема чого їсти, концертів немає". Я сказала: "Медитуйте, танцюйте, їдьте на ретрити.
Співайте!
Ну чому всі весь час про гроші?"
Самотні москалі.
Під номером 6 ще одна перелітна птиця, яка все ж таки покинула Російську Федерацію та засудила російську агресію. Мова йде про суперзвізду Світлану Лободу. Однак, схоже, співачка досі висновків не зробила. Лобода не шкодує, що співала та заробляла на Росії під час війни.
Якби можна було стерти минуле, що б ти змінила?
Нічого.
Я б не змінила нічого. Я не жалкую про те, де я була і де я сьогодні. Я не жалкую про жоден день в своєму житті.
А також в останньому інтерв'ю російській службі BBC стала на захист російської мови.
Не русский язык убивает украинских детей и украинских людей. Русский язык не принадлежит русской власти. Я много делала песен на украинском языке за все это время, а эти песни непонятны моей русскоязычной аудитории.
Нагадаю Світлані, що українську мову понад 150 разів забороняли та утискали саме Російська імперія, Московія, а нині Російська Федерація. Лобода сьогодні ж робить абсурдні заяви. Вочевидь, скандал у Харкові з одиночним плакетом дуже образив співачку, але не варто було. Просто інколи треба визнавати помилки і покаятись, а не заявляти, що ти прийшла з проплаченим плакатом проти мене. Згадала Лободі і скандальний похід на шоу Малахова, де говорили про гоніння артистки з України та так званих розбійників бандеронаціоналістів. Що я можу додати? Час визначитися, Світлану, хто ти і на кого працюєш, і не казати про якусь локальну історію.
Соответственно, они украинские песни вообще не понимают, о чем. Я им перевожу, объясняю, рассказываю. Это нужно понимать, что это всего лишь локальная история для украинского рынка.
Нет вот этого того. Это всего лишь локальная история для украинского рынка.
Але хочеться додати, локальна історія, Світлано. Україномовні пісні теж вистрілюють і займають передові позиції. Лише хіт гурту «Казка» «Плакала» в Ютубі набрав 441 мільйон і розірвав усі світові чарти.
Переглядів.
Тому питання не в мові, Світлано, а в тобі.
І знов куля в серце, і знов градус 100.
Закликаю ще раз Світлану проаналізувати та визначитись. Ти вмієш створювати круті вибухові хіти, які теж можуть розірвати світові чарти. І мова тут ні до чого. А на кого ти працюєш і для кого – це питання. Звичайно, Лобода дала інтерв'ю на початку вторгнення і розвінчала багато міфів, за що мушу сказати дякую. Все-таки не Ані Лорак.
Владимир Зеленский защищает наш народ, нашу родину. Он стоит до конца, и он защищается. Люди поражены стойкости этой, потому что до этого все президенты сбегали.
Но сейчас я чувствую, что я патриот своей страны. Я очень горжусь тем, что я украинка. Я приезжала, когда в любую страну все эти годы, я всегда говорила, что я украинский артист.
Під номером 5 скандал Оксани Білозір з Ростиславом Калацинським після інтерв'ю з чоловіком Романом Недзельським.
Цим блогером, недоблогером, який відповість за те, як він провів це. Вона неприйнятна сьогодні.
Слухайте, я вас не обзивав в етері, і ви маєте повагу, народна артистка України.
До речі, він відповість за те, я притягну його до відповідальності за неправдиві дані, які він озвучив, бо це не зараз трапилося, а це трапилося в минулому році.
Розлучення відбулося в 2022 році.
Да, наприкінці 22-го року.
Цей скандал виник після заяви пана Романа про розлучення на моєму ютуб-каналі. Народна артистка Оксана Білозір звинувачувала мене в упередженості та погрожувала судом. Однак мені довелося все чітко пояснити у відео і закликати співачку до обдуманих рішень, адже в мене є чим захиститись і подати зустрічний позов. Білозір таки почула мою позицію, і до суду не дійшло.
Тому що це жорстока маніпуляція.
Тому за мої дані я відповідаю.
Що ми більше багато років, я вам скажу, більше 10, не живемо разом.
Зараз ви почуєте таку інформацію.
Тобто це було не сніг на голову, це події,
Це не сніг на голову.
Хоча розлучитися з колишнім директором Палацу Україна, а нині військовослужбовцем Романом Недзельським після 33 років шлюбу вона встигла. В інтерв'ю для обоз.UA співачка заявила, не проживала з чоловіком останніх 10 років, хоча Роман Недзельський цю інформацію заперечив. Чи вільне серце Оксани Білозір сьогодні, нам невідомо. Однак Білозір пише нові пісні про кохання.
От я був проти цього, ну, Оксана подала в суд. Так що сьогодні ми вже офіційно не є чоловіком і жінкою.
Були однією з найміцніших пар. Я навіть сьогодні готувався до етеру, ви навіть пісню разом співали «Зорі, зорі».
Да, було. Це було минулого року. Ні, минулого року ще все було нормально. Якраз на Великдень ми ще разом Пасху святили, все було добре. Якраз взяв відпустку там на 7 днів і приїхав в Львів. От. Ну, це було в минулому. Давайте говорити про майбутнє. То, що було в минулому, це.
Під номером 4 інтерв'ю Олега Винника з Німеччини після півторарічного мовчання.
Чому ти вирішив мовчати і не звертатися до шанувальників?
Часом мовчання ефективніше, аніж базарливе потякання, якісь оправдання і ще інше. Питання, для чого ми це маємо знати, хто, коли, куди виїздив. Я виїхав 26 числа і вивозив з собою дуже багато людей. Я мав поїхати туди, де я завжди робив і роблю, і буду робити свої пісні.
Олега Винника розкритикували після того, як він не зміг конкретно відповісти на ряд запитань від журналістки Вікторії Курочки. Олег далі говорив загадками про рідкісну хворобу, виїзд за кордон, чому не повертається до України та не дає благодійних концертів, хоча і допомагає ЗСУ автомобілями та іншою технікою. Відповіді пана Олега не були переконливими, і багато українців побачили в цьому запалення хитрощів.
Я можу поїхати зараз зробити концерт, заробити таку і таку суму і віддати для армії.
Можеш. А чому не зробив цього?
Я не вмію стояти на сцені, коли мені болить.
Олеже, ти де зараз?
Ну, я в Берліні.
А ти не думав, що виїхати з України – це херова ідея?
А я думав навпаки, я ніколи не.
Прикинь, твою музику досі слухають українці.
Чому саме я?
Так Бог вирішив. Як то кажуть, насправді показати, наскільки мене відросло волосся за час війни. Я скажу йому, щоб ще й Макрона з'їв, бо той знає, де Олег Винник. <laughs> І так. І так. У мене свій фронт. Ця курточка, їх 6 штук в світі, так?
Як і коли ти виїхав?
Питання для чого? Ми ще маємо знати, хто коли, куди виїздив.
Забобони.
То що зі здоров'ям? Наскільки все серйозно?
Сьогодні трішечки гірше, аніж було тиждень тому. Буду відвертим. Але слава, тебе витягують з чогось, ти не можеш нічого абсолютно вдіяти.
Як то кажуть, повернення на трон не відбулося. Та чи й треба воно самому Виннику? Питання риторичне.
Я 42 года, Оля свои.
Свои 43 года. Мы с тобой одного года, но я тебя чуть старше.
Ты никогда не говорила свой возраст.
Під номером 3 скандальні заяви Маші Єфросиніної та Олі Полякової щодо української мови. Жінки вирішили продовжувати знімати випуски шоу «Дорослі дівчата» російською і зазнали нелагідної українізації.
По-украински, к сожалению, не получится. И вам самим будет неинтересно смотреть бэкающих, мэкающих и подбирающих слова ваших любимых взрослых девочек.
А оці всі відмазки, я не можу українською вести, там, що там, спілкуватись, то не роби того взагалі тоді, вообще, не виходь в ефір, не спілкуйся з людьми, закрий свою передачу.
Поїхали! Дорослі дівчатка!
Як Олю, так і Машу розривали на шматки, допоки до дорослих дівчат не дійшло. Українською для українців. Зараз ведучі роблять рейтингові випуски українською, і в них це добре виходить. Інколи, як то кажуть, треба поліном по голові надавати, щоб таки дійшло. Далі було спалення кокошників, відмова від російських пісень та нові треки українською для українців. Таке свято трапилося вперше за 20-річну кар'єру Олі. Сумно це визнавати, але після повномасштабного вторгнення РФ в Україну в багатьох лише тоді почали розплющуватися очі. І, схоже, це тільки початок для багатьох, бо після скандального весілля у екс-прокурора Ільницького та Москви у Львові більше запитань, ніж відповідей. Хоча гості-депутати на цьому весіллі уже почали вмирати. І це не чорний гумор, а всього лиш статистика. Вірю, що карма до хабарників і корупціонерів повернеться і вилізе їм лівим боком.
Під номером 2 Іво Бобул в Еми Антонюк. Різниця двох поколінь в одному відео. Бобул назвав жінок меркантильними та розпещеними, а Ема обізвала народного артиста сексистом. Іво Васильович не досидів до кінця інтерв'ю. Жбурнув книжкою, встав та й пішов. Ема теж залишилася невдоволеною.
Треба чуть поважати чоловіків. Нам теж дуже тяжко. Тим паче, коли війна, з нас спрос більше. Шукати дуже меркантильні стали жінки. Дуже багато жінок одинокі, і вони не знають, чому вони одинокі. Щось він не міг достати тобі шубу. І за ці шуби ти все, я пішла до Васі, до Петра. А що?
Зараз шуби ніхто не носить, з якої планети ви взяли це?
Я просто кажу, я просто... Машину, от машину, дай мені, купи мені машину, купи мені квартиру.
У вас була така ситуація.
Ні, не у мене, я просто кажу, може, душу треба шукати, а не гроші. Гроші, дівчата, ті сидять по домам і вони не виходять. А ті, які шукають щось собі, якусь пригоду на щось, да-да.
Що? По домам хороші дівчата сидять?
Іво Бобул настільки розізлився на блогерку, що подав у суд на Ему. Іво Бобул запевнив, що вона не мала права публікувати інтерв'ю без його згоди. З вовками я по-вовчи, а з людьми по-людськи.
Що втрачають жінки, вони втратили душу, вони шукають зовсім щось інше. А душу треба.
Я не була до цього готова, <laughs> чекайте.
Треба душу знайти у людини. Ну,
Що хороші дівчата роблять те, що вони хочуть. І поводяться так, як вони хочуть.
це не хороші дівчата, повір мені, це баловані діти.
Це якийсь пародійний карикатурний образ жінок.
Так, я прошу не ображати мене за мої мислі. Не карикатурні, ти дивись на життя. Ти не дивишся, ти дивись розових.
Але в цьому інтерв'ю не прийнято ображати половину людства.
Я не ображаю.
Далі розмова відбувалася на підвищених тонах. Емма не могла дозволити, аби у її програмі звучали такі наративи, і постійно переправляла пана Іво. Іво Васильович не стерпів врешті і встав та й пішов.
А чому ти тобі, от ти молода, у тебе нема дитини, у тебе нема чоловіка. А чому? А це має бути вже.
Пане Іво, <laughs> що ви говорите? Це сексистська маячня.
Про що говорю? Чому маячня?
Тому що жінка може бути щасливою в тому життєвому сценарії, в якому їй комфортно, а не в тому, в якому вирішив, що пан Іво думає, що вона...
А ти мені починаєш говорити про всяку херню.
Цінністю цих інтерв'ю є те, що тут не ображають жінок.
Все, до свидання. Ні, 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 ні. Я не образив жінок, я просто сказав те, що я думаю. Ти хотіла почути мою думку, я сказав свою думку.
Мені цікаво Так.
Бо жінки стали меркантильними, я це не перестану казати.
Це неправда.
Ну, твоя думка.
Ви не можете розписатись за половину людства. Ретранслювати свій негативний досвід на все жіноцтво – це некоректно.
Після виходу інтерв'ю Іво Бобул відповідав на закиди, що він сексист. По-перше, послухай мій репертуар, про що він?
Я залишаюся з тим, що я сказав, але просто кажу.
Тільки про кохання до жінок. Так, я люблю жінок, але є таке в суспільстві і треба визнати, що таке є. Я сказав те, що я сказав. Я маю право казати, що я думаю. Я казав це не про всіх, а про деяких. Потрібно було це зрозуміти, наголосив артист. Ну і під номером 1. Хто ж переможець у інтерв'ю, які вилилося скандалом чи зашкварні інтерв'ю? Першу премію віддаємо Насті Каменських.
Адже
Вислів «гола на ракеті» стало уже крилатим висловом.
Ніби я на ракеті. Гола. На що гола? Бо нема що мені скривати. Ну немає мені що. Тобто повністю така, як я є, гола, такими волоссям лечу.
Це резонансне інтерв'ю Насті подивилося чимало українців, і кожен другий його коментував. Зірку висміювали за те, що вона нібито була нещирою, награні сльози, іспанське ТРО, а ще постійно називала Єфросиніну котиком, бусінкою та кицею.
Котику, я зайка. Боже, котику, сцену, котику, котику.
Ні.
Просто що ти не можеш.
Що волонтерка дуже мало того, всі, весь шоу-біз його як дуже чутла.
Зайка, зайка, ну котику, ну зая. Котику, ну послухай. Сонечко, дивися.
Зараз мене заспокоює.
Мої мрії. Мої мрії.
Вони стосуються чого?
Вони стосуються всього. Інколи мені здається, що я мрію за всіх. Ти знаєш? Вибач. Все нормально, все добре, все добре. Це треба, це треба, все нормально. Я до цього ставлюся дуже. Нехай.
Каменських теж відреагувала на критику у лицемірстві. Співачка заявила, була максимально щирою і пишається цим інтерв'ю. Кожним словом. Чесність ніколи не нагороджувалася. Це я помітила зі свого 20-річного досвіду. Я не на 100, а на 1000% була щирою у цьому інтерв'ю, заявила Настя.
Якщо б кожна людина в світі розуміла, що наш purpose, да, наша ціль створювати, то цієї війни б не було. Ніколи, котику.
Да.
А є що-небудь, що ти собі говориш, шкода, що не встигла до Великої війни? Шкода.
Ні, котику, ні. Ні, тому що я все абсолютно, взагалі ні про що не жалію.
Найбільше твоє бажання, окрім того, щоб відбулася скоріша перемога, твоє особисте бажання яке?
Ой, господи, котику.
Зараз я вам показую меми та різні смішні відео, які створила Настя Каменських своїми висловами. Навіть військові долучилися до гарний настрій отримали ми від Насті Каменських.
Записала декілька відео.
Як мені було важко, я просто пам'ятаю всі ті. Вибач. Все нормально, все добре, все добре. Це треба, це треба, все нормально. Я до цього ставлюся дуже. Боже, я не можу, боже, я не можу, я не можу, я не можу, так знаєш. Боже, дайте вийти з цього тіла, боже, я не можу.
На цьому все, друзі. Як вам збірка топ-10 інтерв'ю 23-го року, які закінчилися скандалом? Який скандал вам запам'ятався найбільше? Кого б ви ще додали? Залишайте свої коментарі, зауваження та побажання. Сподіваюся, було цікаво. Слава Україні! Слава ЗСУ!